Олександр Усик знову побив Тайсона Ф'юрі. Це була чудова перемога, коли здавалося, що все проти тебе, але Сашкові це вдалося. Яка моя реакція на цю подію? Акцентую, не аналітика, не тактичний розбір, а саме просто перша щира реакція на всю цю величезну подію. Розповідаю просто зараз. По-перше, кілька слів про карт цієї події. Ну, чесно кажучи, це просто повний відстій. Це було так погано, що мені здавалося, що коли я дивлюся на Туркі, я прям читаю його емоції, типу: чуваки, я вам більше грошей не дам. Ну, тому що посудіть самі, навіть по українцях. Андрій Новицький супертяж, досить ударний, перемагав уже в Ріяді нокаутом, тобто непогано себе зарекомендував. А в цьому поєдинку переміг не супер переконливо, не сильного опонента, не достроково. Ну, тобто якось так собі. Даніель Лапін проти Ділана Коліна. Колін незручний опонент. Це безумовно, Лапін забрав перемогу по ділу, це була тактична домінація, але, ну, якби одиночна робота. 10 раундів приблизно в одному ритмі теж не супер цікаво. Перший бій андеркарду, навряд чи взагалі ви його бачили. Там якийсь невідомий араб бився проти колумбійця, в якого 33 поразки. Тепер 34. 6 раундів. Дуже цікаво. От дуже цікаво. Повірте, я коли коментував цю подію, в мене було відчуття, ну може існують якісь нові слова, якими можна все це описувати, щоб не повторюватися. Тому що, ну якби, ну ні. Джонні Фішер, як це було погано! І цю людину Едді Хьорн веде як якогось топ-проспекта надважкого дивізіону, а чувак удар не тримає зовсім, тактичної грамотності там, ну, немає теж зовсім. Реально є відчуття, що людині просто немає сенсу розвиватися в боксі з таким набором характеристик. Коли ти просто великий і можеш когось влупити, то ти типа Арсланбек Махмудов. Ну, ти можеш дійти до якогось рівня, але коли ти стикаєшся з більш-менш розумним бійцем, ну, тобі покажуть твій об'єктивний рівень. Два британських протистояння, Лі Макгрегор проти Айзека Лоу, ну, ще куди не йшло, а друге, навіть не бачу сенсу називати їхні імена, це було одноманітно, нецікаво, ну, тобто Ріяд і цей карт Ріяду для такої події, як Усик Ф'юрі, підібраний дуже погано. От дуже. До бою Сергія Богачука просто хотілося плюватися від побаченого. Врешті вийшов Серега, 6 раундів танком проїхався по Ішмаелю Девісу, разок відправив на канвас, показав, чого вартий український дух, українське здоров'я. Нате, отримуйте переможенька. Моузес Ітаума, нокаут у першому раунді. Реально крутий проспект. От у Френка Ворена в суперважкому дивізіоні проспект шикарний. В Едді Хьорна, ну це просто якийсь чувак. Ну, мені здається, він охоронцем в АТБ був би якісним. Він здоровий, у нього жорсткий погляд, він виглядає лякливо.
Б'є міцно, але так помітно, що капець. Якщо минулого разу Усик та Ф'юрі билися в травні і в Ріяді була тотальна спека, то цього разу грудень і десь плюс 12 на термометрі. На відкритому тренуванні боксери були досить тепло вдягнуті і в шапках. Якщо в боксі та закритому приміщенні проблем не виникає, то в нас погода може швидко вибити тебе з колії. Це особливо важливо для наших захисників та захисниць. Знаю сам, бо в мене також є друзі, які служать, і вони обирають Ukrarmor – перевірений магазин військового спорядження. Саме зараз в них триває новорічна акція, тож встигни закупитися з вигодою до мінус 50%. Якщо вам потрібні водонепроникні куртки, міцні убакси, фліски та взуття, що тримають до мінус 40, я раджу вам Ukrarmor. Не буду лукавити, сам не носив, але від знайомих виключно найкращі відгуки. Бронеплити з 3 по 6 клас захисту, анатомічні, легкі, з кераміки, бронесталі, НВМПЕ. Також є великий вибір додаткового захисту – від горжетів до захистів паху. Балістику, до речі, також виготовляють самі. Американські стандарти, лазерне запаювання – все як треба. Ukrarmor – це магазин військового спорядження. Якщо вам потрібна снаряга, захист, теплий одяг тощо, зазирніть у магазин Ukrarmor. Посилання буде в закріпленому коментарі. Отже, до головної події. Усик проти Ф'юрі. Від початку було відчуття, що може бути дуже-дуже складно, тому що мені подобався Тайсон Ф'юрі з самого початку цього протистояння. Було абсолютне відчуття того, що він реально відкинув шоу на 10-й план, пропрацював свої помилки над першим боєм і запропонував інший сценарій. Я спершу боявся того, що Сашко реально не зможе підійти, тому що Тайсон Ф'юрі дуже добре перегравав Усика в плані джебу на стартових двох раундах. Він цим джебом відтискав Усика, він ним бруднив, він якось накладав руку, все що завгодно робив, але це б діяло. Це реально працювало у виконанні Тайсона Ф'юрі. Але як показав подальший перебіг бою, команда Сашка цього разу вирішила не стартувати активно. Хоча вони завжди роблять акцент на старті і на кінцівці бою. Але цього разу, як я зрозумів, принаймні, вони вирішили, що вони беруть кілька раундів на те, аби краще просканувати, який сценарій для себе обере Тайсон. Тому що сценаріїв його роботи було кілька. Він міг сісти на дальню ногу, як це було в першому бою. Міг. Це плюс-мінус робочий сценарій. Він міг, набравши масу, піти активно вперед і давити, клінчувати, пробувати загасити свого опонента жорстким пресингом. Але він цього не робив. Він обрав стиль, за якого він не супер багато пересувається по рингу, довкола нього Усик має кружляти, при цьому Ф'юрі має працювати виключно на далеких руках, на ударах з дальньої дистанції. При цьому не супер рухливий для цього стилю був Тайсон Ф'юрі, але в принципі це працювало. Що мене здивувало, це спокій. Ну, типу, у мене було відчуття, що не все йде по плану в Олександра Усика, але в куті Усика Юрій Іванович каже, Юрій Іванович Ткаченко, тренер Усика, каже, що там какой-то вяленький.
Тобто, блін, ну Усик поступається в перших раундах, а чуваки розуміють, та ні, та все окей, типу, у нас це було по плану. Відсутність емоцій і абсолютна виваженість кута Олександра Усика знову мене дуже приємно дивує, вдруге в протистоянні з Тайсоном Ф'юрі. Одна надважлива зміна, яка спрацювала в цьому поєдинку, сталася приблизно в п'ятому раунді. Ну окей, трошки похвалюся, я її почав бачити от прям з самого початку. Тайсон Ф'юрі дуже добре оборонявся від потенційного дальнього хуку Олександра Усика. Це вже не був захист з руками біля грудей, біля пуза чи ще десь. Ні. Коли ти на дитячому рівні припускаєшся помилок, не просто не тримаючи руки біля голови, тобі тренер з мого досвіду каже: я тобі трясця її приклею просто до голови. От у Тайсона Ф'юрі рука була приклеєна. Що б там не було, рука тут. Усик наступає, рука тут. В першому бою цього не було. В другому було. Усик і команда вчасно це помітили і вирішили, ну окей, не кидаємо цей оверхенд, б'ємо прямий, рука тут. Тут, в принципі, можна влучати. Тому Усик в своїй роботі замінив ці хуки на прямі, і це працювало. Плюс Усик помітив, що голова перекрита, в принципі, непогано, тому він почав здобувати таку невеличку перевагу, ініціативу за рахунок точних ударів по тулубу, що у випадку меншого бійця логічно, що працює. По цьому бою, звісно, Тайсон клінчував багато. Реально, забагато Усик дозволив йому клінчувати, але по кінцевому результату можна сказати, що ну пофігу, це все одно не спрацювало. І я можу сказати, що я надзвичайно задоволений суддівством. От прям вважаю, що судді, включно з рефері, просто красунчики. Віддати такий бій з таким рахунком, це каже про те, що вони були неупереджені і нормально судили. Я цього не очікував. Я реально чекав, що всі хочуть трилогії, всі шукатимуть цю можливість, як би намалювати трилогію, можливо, роздільне рішення, можливо, нічию, щоб була якась основа для третього поєдинку. Ні, судді віддали абсолютно адекватний результат. Ну, тобто, мені це сподобалося. Рефері з Пуерто-Рико просто 5 з 5. Тому що він був готовий до клінчів Тайсона Ф'юрі. Він розумів, що Тайсон Ф'юрі може клінчувати, щоби бруднити. Це не зовсім про чесну гру, хоча це і не є найгрубіше порушення в боксі. Але пуерториканець дуже вчасно реагував, і ці клінчі були частими, але тривали недовго, тому що рефері вчасно рознімав. Олександр Усик природно для себе додав, починаючи з 8-9 раунду, я чув британських експертів, які паралельно говорили або мені у вухо, або під час перерв, коли я коментував цей бій на DAZN, і вони знають це, вони теж очікували, що Усик додасть у кінці. Я не можу сказати, що був якийсь прямо от спалах енергії у виконанні Олександра Усика, просто Тайсон Ф'юрі реально підсів. От починаючи з 9-10 раунду було все більше клінчів.
Не тому, що він вже хоче втомлювати Олександра Усика, а тому, що, в принципі, Тайсон Ф'юрі показав досить багато чого і так, і вже намагався просто підсушити темп бою, щоб Усику нічого не вдалося зробити. А Усику вдавалося. Усик забрав дуже багато мікроепізодів, які, в принципі, потім і вплинули на те, що він забирав раунди, як наслідок забрав весь поєдинок. Усик допрацьовував всі мікроепізоди, чи то зближення, чи то якісь розміни, де Сашко намагався засадити кінцевий удар. Ну, тобто, робота була дійсно якісною. Команда Усика, ну, насправді важко робити роботу над помилками, коли ти переміг. Коли ти програв, да, там все зрозуміло, працюй, будь ласка. І Тайсон Ф'юрі зробив роботу над помилками, вийшов більш підготовленим. Але команда Олександра Усика зробила роботу над помилками, подумала, що може виправити Тайсон, і підготувалася ще й до цього сценарію. Тобто рівень підготовки там був дуже і дуже хороший. Відчувалось те, що по ходу бою в Сашка і команди є кілька сценаріїв, яким вони готові протидіяти в цьому поєдинку з Тайсоном Ф'юрі. І, в принципі, все те, що вони напрацьовували, все те, до чого вони готувалися, воно спрацювало. Друзі, важливе, дуже прошу вас підтримати збір на автівку для 53-ї бригади. Будь ласка, якщо ви отримали імпульс позитиву від Олександра Усика, конвертуйте його в допомогу для наших захисників та захисниць. Посилання буде в описі від відео. Дуже прошу про ваш донатик. Це важливо. Ну і безумовно, ця перемога – це справді імпульс. Хто тільки на неї не реагував, але ключове те, що Усик вкотре показав, що для нього не існує якихось вершин в боксі, які він не може досягти. Бій складався непросто. Рахунок міг бути куди більш ближчим. Організатори не хотіли бачити його переможцем, а Усик просто взяв і зробив свою справу. Таке стається. Я дуже був радий почути, що Усик не завершує. По моїх особистих відчуттях, в Усика були всі шанси і повне право сказати «дякую, я все зробив, до побачення». Тому що викликів у боксі не залишилося. Ну він підкорив уже все. Я не знаю, що далі. Летіти на Марс інопланетян бити? Ні, він вибирає інший шлях. Ну так, попередній, якби Даніель Дюбуа з'явився в цьому ринзі, здавалося б, що йому там робити, але він вирішив кинути виклик Олександру Усику знову. Мені Дюбуа нагадує таке свого роду Пінокіо, яке керується папою Карлом, або там, знаєте, ляльковий театр. От є Френк Ворен, який каже Даніелю Дюбуа: роби то, роби сьо. Ну, Даніель Дюбуа розумів, що в разі поразки він виходить, починає бикувати, то де сьо, йо-майо, бій. І, власне, так воно і буде. Окей, як на мене, Даніель Дюбуа не загрозливий для Олександра Усика, хіба якщо не буде, ну, тільки понижче, ну ви зрозуміли. Якось так. Така от була моя перша реакція на цей поєдинок. Яка була ваша? Напишіть в коментарях під цим відео. Найбільш залайкані коментарі я почитаю. І, до речі, ось моя реакція як коментатора, коли я бачив і чув це рішення від суддів.
Отож, суддівське рішення. Одностайне рішення. 116-112. На користь Олександр Олександрович Усик!